Ліквідувати наслідки повеней можна оперативно і з найменшою шкодою для населення, так вважають представники благодійної організації «Карітас» із Чехії. Доброчинці приїхали до нашого краю не лише з добрими словами, а й привезли спеціальну техніку. Нею можна знешкодити плісняву та грибок у мокрих після дощів оселях.
З коломийською організацією «Карітас» чехи співпрацюють уже не перший день. Допомагають добрим словом, порадою та фінансами. Цього разу доброчинці вирішили реальними справами довести: постраждалим від цьогорічних дощів прикарпатцям байдужих до чужого горя не має бути.
Чехія з цими, з цими проблемами бореться довший час, маємо кожен рік з цим проблеми, тому у нас є такий координаційний штаб, який займається професійним підходом до вирішення наслідків цієї катастрофи. І ми якраз привезли з собою декілька речей, механіки, апаратури, яка допомагає ті наслідки цих потопів, поводнів ліквідувати.
Основне – дезінфікувати будинки, побороти пліснявку та вологість, які виникають після дощів, кажуть доброчинці. А ще людям, які очікують на допомогу, треба буде заповнити анкету, де, власне, має вказана бути суть проблеми. Після цього проведений певний аналіз, і члени Карітасу вирішать, кому яка допомога потрібна.
Поміч завжди мусить бути також професійна, тому саме організація Карітас, яка є міжнародною, її роль полягає в тому, що вона допомагає людям вже після того, як та катастрофа пройшла, допомагає тим людям назад вернутися до того стандарту життя, який вони мали перед цим. Крім того, наша організація цілково з Чехії, ми зараз допомагаємо і на Гаїті, і по землетрусу і так далі. А місія чи ціль цієї місії, якої ми приїхали зараз, це допомогти тут настартувати такий процес, який в нас витворився в Чехії, передати своїм, до своїм друзям Карітас Коломиї.
Допомогу Коломийський Карітас приймає з вдячністю. Його керівник Сергій Треф'як каже, особливо вона актуальна після певних катаклізмів та інших складних ситуацій. Нещодавно на Коломийщині саме так і було.
На жаль, ми не здатні стримати стихію, але здатні в якийсь спосіб її потім наслідки змінімалізувати. Власне, для цього і приїхали наші партнери з Карітасу Чехії, котрі вже так само багато років борються з стихіями у себе у регіоні і хочуть нам передати той досвід. В першу чергу досвід того, як зробити так, щоб приміщення, котрі потерпіли від повені, були придатними до життя, <clears throat> щоб далі там могли жити люди. Чи як запобігти завдяки новітнім технологіям пошкодженню якнайбільшому чи житлових приміщень, чи, чи життя взагалі людей. Так само будуть передавати досвід психологічної допомоги та духовної допомоги тим людям.
Наочно подивитися, як боротися із наслідками дощів в оселях, мають можливість представники Коломийського Карітасу. Досвід чехів нам знадобиться, каже Сергій Триф'як, адже проблем щороку лише більшає.
Для нас навчання, як, як взагалі з тим боротися. Ми пробували якісь докладати зусилля, щоб, щоб в якийсь спосіб допомогти, але, на жаль, ну, не маючи досвіду того, все збирали по крупинці, це було дуже важко. Зараз наші партнери хочуть нам цей досвід передати безкоштовно для того, щоб ми його могли використовувати. Це буде допомога в першу чергу психологічна. Ми спочатку підемо до тих родин і будемо розпитувати, які саме вони мали проблеми, як вони потерпіли від цього останнього потопу.
І ось доброчинці їдуть до першої домівки. Старенька хата пані Люби після дощів непридатна для життя.
Отако води було. Усе замокло, усе переносили. Два місяці води було, три рази води другого числа викачували, шістнадцятого викачували і тринадцятого числа. Пенсії немає, нічого, слабую, нічого немає.
Представники Карітасу після оглядин оселі кажуть, роботи багато, тим паче вона ускладнюється відсутністю тут води та світла, проте ситуація не безнадійна.
Перший об'єкт, який контролюємо, аналізуємо, яку допомогу можна тут зробити. Спеціалісти якраз вивчають стіни, вологість, куди доступила, як їх вбивати, як обробляти. Будемо зараз заповнювати анкету і після того по тій анкеті будемо вибирати спосіб допомоги і кількість матеріальної допомоги, яку можна тут надати, щоб людина вернулася до стану, яка принаймні такому, в якому була до цього часу, ніж ця катастрофа зробила таку неприємну ситуацію. Вода приносить багато з собою інфекцій, тому що вона приносить води з-під землі, які носять з собою інфекцію. Ми очистимо, дезінфікуємо цей будинок і тоді будемо висушувати і відновлювати до, до стану, який був перед тим.
Представники Карітасу планують за кілька днів відвідати найбільш постраждалі сім'ї Коломийщини, Снятинщини та Чернівеччини. Їхні домівки будуть очищені від пліснявки та грибка, а люди, які потребуватимуть особливої подальшої, зокрема фінансової допомоги, її отримають.